Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. десяте липня, Дніпропетровщина. Ми почали збирати урожай частково. Так як у нас ще квітне поле і, і йдуть відвідувачі. Але є місця, де ми можемо вже зрізати на олійку. Частина приїхала з поля нашої лавандочки. Ми вже запустили процес дистиляції. Зараз покажу вам. Робимо це в гаражі. Суміщуємо приємне, приємне з корисним. Чоловік тут чистить цибульку. Тут супроводжує пивцем. <laughs> Так що все у нас, все у нас в порядку. Так, процес дистилятор. Будь ласочка, тут у нас розміщений з, з, ну, з такою розеточкою. Процес уже пішов. Вже ось тут капає. Стоїть у нас ємність на п'ять літрів. Температура, температура до ста градусів, дев'яносто п'ять. Так, ось так, дев'яносто шість і сім верхній градусник. Уже підключений у нас холодильник. Скидаємо воду, скидаємо під, під рослини. У нас така спекота, аномальна жара. Ці рослинки, як вони витримують. Зараз покажу. Ось тут у нас кран. Це вода йде зі свердловини. Ми отак його трошки відкриваємо, не повністю, зовсім трохи. Достатньо, щоб охолодилася холодильник. А скидаємо воду ось сюди під деревця.
Вода, вона не дуже гаряча, така, щоб вона просто тепла і потихеньку собі отак тече. Вона практично холодна. І двойне добре діло. І рослини поливаємо, і дистилюємо, отримуємо ефірне лавандове, ефірну лавандову олійку і, звичайно, молодильну водичку гідролат. Зрізаємо не все зразу, частинами, щоб не пересихало, щоб більше було ефірної олії. Зверху я отак, тому що дуже жарко, зверху накриваю ну, таким покривалом, щоб не пересихала сировина, тому що дуже швидко сохне, а так і затінено, і ефірна олійка не випаровується так швидко. Ну, зараз продистилюємо, покажу вам, який, який буде вихід олії. Процес уже йде дві години. Ось дивіться, внизу це квіткова водичка лавандова, а ось тут зверху це вже олійка. Вона легка і вона піднімається вгору. І отак вона буде підніматися от сюди. І тут ми її вже будемо збирати, як вона сюди дойде. Подивимось, скільки ми отримаємо з однієї загрузки. Дистилятор на сто літрів. Так, розфасовуємо, покажу. Розфасовуємо такі пляшечки, темні, скляні, по десять мілілітрів. Така розфасовка. Ну і зберігаємо, звичайно, потім в прохолодному, темному місці. І такі закриваємо такими кришечками. І є такий, така капельничка. Спочатку одягаємо таку капельничку і закриваємо, накриваємо такою кришечкою. Ось так.
Використовуємо різні, є такі пипетки, є різні у нас такі шприци. І ще є така з таким краником можна знімати ефірне, ефірну лавандову олійку. Чекаємо, коли процес закінчиться. Будемо збирати олію. Процес дистиляції вже добігає кінця. Дивіться, скільки олії. Ще хочу вам показати, ось такий вимикач у нас стоїть, щоб кожного разу розетку не виключати. Ось дивіться, такий вимикач. І дуже швидко можна відключити. Він так як рубильник, да? Швидко виключає, тому що, ну, щоб не, не було переливу, тому що якщо ви загавитесь, то оця вся ваша олійка, вона швидко піде, вона ж зверху, гідролат залишиться, олійка може втекти. Тому треба, щоб ви могли швиденько виключити дистиляцію. Більше п'яти літрів гідролату ми не беремо з однієї загрузки. Зараз зберу олійку, зараз виключаю дистилятор. Так, виключила, перестав він шуміти у нас уже. Ось він уже, бачите, холод... вода ще проточна, ми не виключаємо, але тільки виключаємо з, ну, так, з розетки, да? Зразу процес зупиняється. Зараз ще трошки потримаємо, щоб холодильник охолодився. Покажу, куди ось сюди, в трьохлітрові такі ми зливаємо гідролат, квіткову воду. А вам вже показала, в такі пляшечки розфасовуємо олію. Зараз сюди я зберу цей стаканчик, зберу олію і покажу, скільки з однієї загрузки ми отримали олійки. Ось така вона жовтого кольору, жовтуватого кольору, дуже концентрована, запашна. Ну, ось так зараз я зберу всю, подивимося, скільки буде. Відібрала олію. Ось дивіться, скільки отримала з однієї загрузки.
Десь близько ста сорока мілілітрів. Від чого залежить, скільки олії ви отримаєте? Ну, по-перше, від того, скільки ви загрузили в дану корзину. Треба дуже так плотно туди її складати. Чим більше ви складете сировини, тим більше буде вихід олії. Ще в цьому році зазвичай більше всього в нас було сто двадцять мілілітрів. Але ось бачите, получилося набагато більше. Навіть двадцять мілілітрів плюс це вже успіх. А чому? Тому що, по-перше, в цьому році лаванда у нас підмерзла, і ось у нас вона до цього часу квітує, зацвіла трошки пізніше. Але у неї короткі квітоніжки і більше суцвіть. Тому в загрузну корзину ми поклали більше квітів, менше стебла, і тому процент олії отримали більший. І якщо вже перерахувати на ось такі по десять мілілітрів, то ось за один раз ми отримаємо чотирнадцять отаких скляночок ефірної лавандової олії. Ще хочу звернутися до вас, кого цікавить дистилятори на п'ятдесят сто літрів. Пишіть мені в Viber або ж телефонуйте. Я вам в самому початку нашого відео там стоїть мій номер Viber, а також телефона Vodafone. Я бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди, досягати успіхів в лавандовому бізнесі. Бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!